Тема, яка палає, це закордонні паспорти і українські чоловіки. Чи можна зробити закордонний паспорт чоловікам за кордоном? Як це зробити? Що для цього потрібно? З цими всіми питаннями ми прийшли до консульства України в Чехії. Яка у вас проблема виникла?
Ну, проблема в тому, що заходжу через Приват24 на, ну, авторизуюся, а потім постійно мене вертає знову.
Тобто ви не змогли зареєструватися в застосунку Резерв+, правильно?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, ви тривало проживаєте в Чехії чи з тимчасовим захистом?
Ну, я маю візу тимчасового захисту.
Ви прийшли до посольства, аби вам допомогли. Ви записувалися чи просто прийшли?
Так.
Яким чином це?
Ні, я просто прийшов.
А ви хочете оновити свої дані згідно закону, чи у вас є якась потреба зробити новий закордонний паспорт або якусь консульську послугу?
Ні, жодних проблем у мене немає. У мене згідно закону я хочу.
Для оновлення даних реєстру необхідно, щоб громадянин особисто засвідчив свої дані в застосунок Резерв+. Він це може зробити особисто і авторизуватись може особисто. Ми не є розпорядниками цього ресурсу, і ми можемо лише орієнтувати громадянина, звертатися до технічної служби того чи іншого підрозділу, це самозастосунку, а також банківської установи, де громадянин має свій ідентифікаційний ключ.
Ще раз доброго дня. Ми з вами бачилися на вході до консульства України в Чехії.
Добре.
Бачили, що приходять люди, чоловіки з важливим питанням – оновлення своїх даних згідно закону про мобілізацію. Скажіть, будь ласка, як багато людей щодня звертаються саме з таким питанням?
Питання військового обліку останнім часом займає <clears throat> багато значну увагу. У квітні 2024 року було внесено зміни в мобілізаційне законодавство України, в законодавство, що регулює правовий статус воєнного стану, і одним із елементів надання консульських послуг є представлення заявником призовного віку, це від 18 до 60 років, військово-облікового документа. З минулого місяця цей документ оформлюється в режимі цифровому. Це витяг з застосунку Резерв+. От громадяни можуть завантажити цей застосунок і ввести туди дані і отримати відповідно цей витяг. В окремих випадках, коли громадянину потрібно уточнити деякі дані, він може це зробити через цей застосунок, вже шляхом ідентифікації в цифровому просторі.
Ми бачили, що людина не може оновити свої дані, не може Актуалізуватися в цьому застосунку. Який у неї вихід у цієї людини, зокрема, і в подібних випадках?
Ну, в даному випадку є два випадки. Випадок, коли людина не може ідентифікуватися через електронний ключ, це може вона переговорити з банком, в якому має рахунок, який оформив відповідно цей електронний ключ, як це було, зокрема, в конкретному випадку. Або якщо в застосунку дані не повні, він напряму зв'язується з своїм з територіальним відділенням ТЦК, де може він ці дані уточнити. Вже напряму.
Давайте ще раз проговоримо. Є певна категорія чоловіків, які тривало перебувають за кордоном. Вони скаржаться, що не можуть актуалізуватися, оновитися в застосунку, тому що не мають не української банківської картки, не українського мобільного оператора. Який вихід саме у цих людей?
Ці люди можуть оформити відповідно банківську картку, навіть віртуально. От, і ми маємо багато прикладів, коли вони це можуть зробити. І відсутність українського номера це не є перешкодою, вони також можуть змінювати цей ідентифікаційний телефонний номер на чеський. Це все можливо.
Тобто в застосунку вони можуть застосувати свій чеський номер і таким чином зареєструватися.
Ми були свідченням цього, і це в людей виходить, але ми не є розпорядниками цього.
Давайте повернемось до важливого питання. Закордонні паспорти і українські чоловіки за кордоном. Пан Ліпавський заявив, що Чехія не буде втручатися в цей процес, і видача закордонних паспортів – це виключно справа консульства або посольства України. Ви знаєте, напевно, про цю проблему, що частина людей не може отримати ті паспорти, які замовили ще до вступу в дію закону про мобілізацію. Що ви знаєте про цю проблему і як ви намагаєтесь, як представництво українців за кордоном, вплинути, допомогти, вирішити?
В Україні відома ця проблема, здійснює відповідні заходи для її вирішення. Водночас посольство продовжує надавати повний спектр послуг, в тому числі з питань виготовлення паспортних документів, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також його продовження. У разі, якщо громадянин звертається, надає повний пакет документів, йому надається ця послуга. Якщо в процесі оформлення з'ясовується, що мова йде про виготовлення вже третього дійсного паспорта, то Один із документів потребує анулювання.
Тобто ті люди, які зараз не можуть отримати паспорти через технічні проблеми, так скажемо, в ДП «Документ», вони можуть до вас звернутися і виготовити нові паспорти.
Ну, законодавство передбачає, що громадянин України може мати два закордонних паспорти. Якщо він звернеться, то ми оформимо. Якщо не буде заперечень з боку органів, контролюючих органів.
Давайте ще раз про закордонні паспорти. Що стосується чоловіків, бо це саме тема турбує людей. Беремо тих людей, хто тривало перебуває за кордоном, немає української карточки, немає дії, не може оновити свої дані. Чи можуть вони прийти до вас і все ж таки оновити військові дані згідно закону про мобілізацію і мати можливість користуватися консульськими послугами і іншими моментами, які важливі для громадянина України за кордоном?
Як ми вже говорили, ми не здійснюємо жодних функцій щодо оновлення військового обліку. Ми лише діємо щодо заявника відповідно до наданих документів. Якщо він оновив ці дані, приніс підтверджуючий документ, ми здійснюємо необхідну процедуру. Якщо він цього не зробить, ми за нього зробити це не можемо.
Ну ви ж знаєте проблему людей. Люди кажуть, я не маю української карточки, я не маю дії, не можу ідентифікуватися, яким чином мені зареєструватися в резерві. Якщо ви знаєте цю проблему, чи могли б ви порадити, які є кроки можливі для цієї людини, для цього чоловіка?
Особливих труднощів в цьому немає. Громадянин може скористатися своєю карткою. Якщо немає картки, він може оформити картку.
Зараз нас слухають і скажуть, а в мене немає українського мобільного номеру, щоб зробити в українському банку онлайн-карточку.
Ну, це питання вирішується напряму між клієнтом і банком. Ми не можемо бути посередником між ними. Але ті, хто хочуть це зробити, вони це роблять. Навіть громадянин, який ідентифікувався в банку, замовив картку, він може і змінити номер український, ідентифікаційний номер телефона з українського на чеський. Це теж, да.
Тобто це не є проблемою. Угу.
Ну, скажімо, ми були свідками цього питання. Там виникли інші ситуації, можуть виникнути інші ситуації, але це можливо. Але це між громадянином і банком. Ми не можемо бути посередником.
Давайте ще повернемось до закордонних паспортів. Яким чином зараз надаються ці послуги консульствам? Чи треба вчасна реєстрація, чи це може бути жива черга? Розкажіть поетапно, як людям пройти цей шлях.
В посольстві здійснюється онлайн-запис на консульські дії. У нас все розписано похвилинно.
Є категорія громадян, які, звичайно, ускладнені, які не можуть цього зробити. Ми підходимо в індивідуальному порядку, але це мають бути реально гуманітарні питання, це особи з інвалідністю, це надзвичайна ситуація, це люди, які виїхали з зони окупованих дій без, ну, скажімо так, з мінімум документів і особових речей. От всі ці питання вирішуються в індивідуальному порядку. Також громадян України, які постійно проживають за кордоном, ми приймаємо в робочі дні без запису. Ця вся інформація у нас на сайті. Громадянин з постійним місцем проживання може прийти, і ми йому надамо, ну, принаймні консультацію.
А виготовлення паспортів і надання консульських послуг загалом робиться за попередньою онлайн-реєстрацією.
Так.
Ви знаєте, напевно, багато скарг, що не можуть спіймати вільне місце. Розкажіть, яким чином, коли оновлюється інформація, коли краще ловити ці вільні слоти для того, щоб зареєструватися і прийти за певною послугою?
Потрібно зауважити, що з часу повномасштабного вторгнення кількість громадян України збільшилася в 3,5 разів на території Чехії, що відповідно позначилося на навантаженні консульського підрозділу. Для прикладу міг би навести статистичні дані, що в 2021 році посольством здійснено 26 910 дій консульських. Це один із найвищих показників серед закордонних дипломатичних установ у світі. То у 2022 році ця кількість сягнула 79 694 консульських дій. І це все документи, це робота, і ми працюємо в конвейерному режимі. У нас є прийом документів, наша електронна черга, вона розрахована фіксовано, змушує працівників приймати, розглядати документи протягом буквально там 7-15 хвилин, в окремих випадках складних нотаріальних документів до 40 хвилин. Після їх прийому йде опрацювання цих документів, і будь-який збій в цій системі, він впливає на результативність наших дій, а також може спричинити навіть помилку. Тому ми намагаємося зберегти цей режим роботи, але завжди знаходимо можливість піти на зустріч у гуманітарних питаннях, коли людина потрапила в скрутну ситуацію, чи вона, чи її рідні. Ми з громадянами знаходимося на постійному контакті, чи індивідуально призначаємо зустріч в окремий час, чи розглядаємо звернення засобами електронного зв'язку.
Тобто, якщо людина не може знайти вільне місце, але в неї щось термінове, вона може написати на електронну пошту, яка є на сайті, і описати, що трапилось, яка термінова дія потрібна. Правильно я розумію?
Саме так. В нас діє режим онлайн-черги, він оновлюється кожні 10 днів.
Як по декадах місяця. З 1 по 10, з 10 по 20 і далі з 21 по 30 числа.
Яка кількість людей щоденно приходить до вас?
Щоденно ми здійснюємо звернення безпосередньо громадян, понад 100 звернень, 100-150 звернень, ті, які потребують документального оформлення. Стільки ще ми розглядаємо звернень засобами електронного зв'язку чи пошти.
Що це за звернення? Ми вже зрозуміли, що частина людей хоче продовжити свій закордонний паспорт або замовити новий. Які ще це консульські дії?
Крім суто паспортних дій, посольство здійснює діяльність на багатьох спектрах, уособлює в собі роботу і поєднує в собі роботу кількох органів влади України. Це питання реєстрації громадянства України, це питання реєстрації актів цивільного стану, це питання оформлення різного роду довідок, довідок про сімейний стан, довідок про несудимість, інших довідкових документів, це нотаріат, оформлення довіреностей, оформлення різного роду заяв, пов'язаних з дозволами на виїзд дітей за кордон, це звернення щодо оформлення спадкових документів, звернення також стосується витребування документів з України щодо сімейного стану, щодо реєстрації актів цивільного стану. До речі, ми оформлюємо шлюби між громадянами України, і в нас вже в цьому році вже оформлено 90 шлюбів. Ще 11 звернень знаходяться на стадії розгляду.
Тобто безпосередньо в консульстві можна оформити шлюб українцям, якщо обидва громадянини України.
Там між громадянами України ми оформлюємо шлюб. Ті, хто мають особливі підстави, ми оформлюємо в той же день. Це особи, які мають спільних дітей, або особи, які, скажімо так, знаходяться в стані вагітності.
Серед консульських послуг, які ви надаєте, це також реєстрація новонароджених дітей. Скажіть, будь ласка, яка кількість, можливо, у вас є статистика, народилися українців саме в Чехії за останній рік, за останні 2 роки?
Реєстрація актів державного стану відноситься до наших повноважень, але громадяни України надають перевагу оформлювати документи в чеських органах влади. Вони одразу після народження дитини з медичним документом звертаються і їм оформлюють швидко свідоцтво про народження. До нас громадяни звертаються для реєстрації особи громадянином України і для пізнішого оформлення паспортів.
Це лише ми можемо фіксувати тих, хто до нас звертається з приводу реєстрації громадянства. Ну, кожен день ми до 20 звернень таких опрацьовуємо.
Саме стосовно маленьких діток.
Да, ну, я вам говорив, що в рік це близько 3000. Це лише ті, хто до нас звертаються.
Давайте про чоловіків, знову ж таки, які бояться йти до консульства. Напевно, ви чули, що люди налякані, вони бояться навіть йти за якимись консульськими послугами, тому що думають, що саме в консульстві отримають повістку і будуть вимушені їхати, повертатися до України. Чи це відповідає правді? Давайте або спростуємо, або підтвердимо.
Ну, скажімо, для мене дивно це чути, тому що посольство не задіяне в системі військового обліку. Відповідно, не вручає військово-обліковий документ. Ми надаємо консультацію всім бажаючим, чи може особисто прийти. Якщо працівник вільний, він може підійти, надати консультацію, але ви розумієте, що в зв'язку з значним збільшенням громадян України на території Чехії, їх збільшилося в 3,5 рази. Відповідно, навантаження на всіх працівників збільшилося в декілька разів. Штат у нас залишився сталим. От, тому введено було електронну чергу і розпорядок кожного працівника буквально розписаний похвилинно.
Коли був прийнятий закон про мобілізацію, багато почалося маніпуляцій, що українці за кордоном, чоловіки, відмовляються від українського громадянства. Скажіть, будь ласка, чи ви побачили таку тенденцію? Взагалі, чи є статистика, яка кількість українців, наприклад, в Чехії протягом минулого року відмовилася від українського громадянства?
Вихід з громадянства це одна із процедур, які входять до компетенції посольств. Для цього потрібно оформити відповідну процедуру про залишення на постійне проживання за кордоном, але громадяни можуть звернутися і подати документи. Головне, щоб ми пересвідчилися, що громадянин оформив виїзд на постійне проживання і йому буде або надане громадянство, або гарантоване громадянство, щоб він не залишився без громадянства. Тому що існує в світовій практиці принцип упередження випадків, коли з'являється особа без громадянства з гуманітарних міркувань. От я не скажу, що це багато випадків. Це не одиниці, звичайно, ну, можна сказати про десятки випадків. От для загальної картини це, ну, скажімо, навіть не статистична похибка. За минулий рік ми оформили 6,5 тисяч нотаріальних документів. Ми оформили близько 6 тисяч більше 6 тисяч паспортних документів.
Ми оформили там більше 3000 документів про громадянство, реєстрацію громадянства, то заявок на вихід з громадянства, ну, це декілька десятків. Тобто ви розумієте по статистиці, що це, ну, дуже-дуже незначна частина.
Тепер до молоді, яка законно виїхала за кордон в 16-15 років, 16, напевно, да, і протягом цих 2 років це вже стали 18-річні, які мають зареєструватися, оновити свої дані. В резерві вони це не можуть зробити, і було відповідне рішення робити це через консульства в різних країнах. Ну і, зокрема, в Чехії це через ваше консульство. Яким це чином відбувається? Чи це вже процес почався? Чи зверталися такі люди до вас?
Ми не задіяні в процесі постановки на військовий облік. Ми були задіяні певний час до 18 червня лише в уточненні даних військового обліку. Це були особи, які вже знаходились на військовому обліку і просто змінили адресу там чи якісь інші дані, може хтось там ім'я змінив. І тоді ми ці дані брали і інформували відповідний територіальний центр комплектації. Але ми не здійснили жодних функцій, не здійснюємо щодо узяття на облік, тому що це окрема процедура, яка включає і певний контроль, ну, принаймні, це ж медкомісія проходити потрібно.
Добре, тоді 17-річні. Україна запевняє, що 17-річні, які за законом так само мають стати на військовий облік, вони це повинні зробити через консульство.
Дивіться, питання військового обліку і всі питання мобілізації відносяться до компетенції Міністерства оборони України. І питання потрібно, скажімо так, відповіді на ці питання можна отримати в них. Особи, які не досягли 18-річного віку, вони в нас отримують всі необхідні консульські послуги. Військовий облік не є частиною нашої роботи. У нас є консульський облік, база даних, на основі якої здійснюється оновлення реєстру виборців. Да. Але це добровільне бажання людини. Це не пов'язане з військовим обліком. Раніше ми здійснювали на основі консульського обліку відповідні зміни до даних військового обліку, але сам військовий облік ми не здійснюємо.
Тобто ми людям відповідаємо конкретно на питання, аби стати на військовий облік, вони не мають іти в консульства своїх країн перебування, тому що цього консульства не роблять.
Ні.
Правильно. Ми багато тем з вами охопили, можливо, щось пропустили важливе саме для українців за кордоном. Зараз в Чехії велика кількість українців знаходиться, напевно, найбільша на душу населення в Європі. Можливо, у вас є поради стосовно організації своєї інтеграції, комунікації з Україною через консульство, загальні речі, які можуть бути корисними.
Ну, важко щось радити людям, особливо тим, які зазнали страхіття, бачили на свої очі страхіття війни. Те, що Чехія відкрила свої двері, як і інші країни, це величезна вдячність урядам країн, цих людям простим, які ділилися тим, чим можуть, щоб підтримати нас. Звичайно, дуже складно такий тривалий час знаходитися в психологічному напруженні. Це не просто нам, дорослим чоловікам, які, ну, скажімо, і пройшли відповідну підготовку психологічно, але людям, і тому мені важко давати якісь поради, щось навчати, це буде з мого боку некоректно. Некоректно, хоча всі ми стали свідками дій окупантів. Ось я сюди приїхав в листопаді 22-го року, до цього я був в Києві, не виїжджав, період облоги Києва і звук снарядів, і прильоти, і прориви груп, диверсійних груп. Цим всім я був свідком, на жаль. Тому можна лише, ну, говорити з захопленням про мужність і стійкість наших людей, жінок, дітей, які в цей надзвичайно непростий час можуть триматися і намагаються зберегти і, скажімо так, вимоги до себе, і увагу до дітей, до своїх батьків і несуть свою гідність. В цих обставинах можу побажати терпіння і перемоги.